Слава Україні! Справа щодо вбивства Фаріон. Теракт на Укрзалізниці у Дніпрі. Німеччина передала Україні першу САУ RCH-155. Далі про це та інше детальніше я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Шевченківський суд Львова оголосив перерву до 13 лютого у справі про вбивство Ірини Фаріон. Донька Ірини Фаріон Софія Семчишин подала клопотання про відшкодування 15 мільйонів гривень обвинуваченим. Вона заявила, що ці кошти передадуть на підтримку Збройних сил України, зокрема військовому підрозділу, в якому служив її покійний чоловік Василь Семчишин. Захист В'ячеслава Зінченка, якого підозрюють в умисному вбивстві, у свою чергу звернувся до суду з клопотанням про посилення заходів безпеки під час його транспортування до суду. Планували теракт на Укрзалізниці у Дніпрі. Служба безпеки України та Нацполіція затримала агентів ФСБ. Двоє наркозалежних із Дніпра пішли на співпрацю із спецслужбами Росії. За інструкцією ворога агенти виготовили вибухівку у власній оселі, після чого заклали її на колію, де стояла цистерна з пальним. Служба безпеки України та Нацполіція запобігли теракту. Зрадників взяли під варту. Їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Міністр оборони Німеччини Пісторіус передав Україні першу САУ RCH-155. Посол України Олексій Макеєв символічно прийняв першу з 54 колісних гаубиць, запланованих для нашої країни. Перші шість із цих систем спочатку залишаться в Німеччині і будуть використовуватися для навчання українських військових. Особливість її в тому, що вона здатна стріляти навіть під час руху. Завтра, 14 січня, Хмельниччина прощатиметься із захисником України Ковалем Ігорем Миколайовичем. Орієнтовний час прибуття – 10 година. Траурний кортеж прослідує маршрутом місто Дунаївці по вулиці Шевченка до будинку захисника за адресою вулиця Партизанська, 34. Об 11 годині у церкві Вознесіння Христового відбудеться прощальна панахида. А о 12 годині на площі міського будинку культури відбудеться церемонія прощання. Поховають захисника на Могилівському кладовищі. Йому навіки 59 років. Співчуття рідним, вічна пам'ять, честь та шана полеглому воїну.
Зловмисник отримав доступ до банківського рахунку 46-річного чоловіка і протягом місяця крав гроші із картки. Як встановили поліцейські, потерпілий попросив свого молодшого колегу показати, як користуватись інтернет-банкінгом. Встановлюючи йому на мобільний телефон банківський застосунок, зловмисник отримав доступ до рахунку свого знайомого. У подальшому підозрюваний з нього переказував собі невеликі суми грошей. Протягом місяця 28-річний чоловік списав з картки колеги майже 39 тисяч гривень. Коли ж потерпілий виявив нестачу коштів, то звернувся до правоохоронців. Слідчі поліції відкрили кримінальне провадження і оголосили правопорушнику підозру. Наразі слідчі дії тривають. Будьте уважні та обережні. Хмельницька міська рада профінансує найкращі ідеї, які спрямовані на підтримку інноваційних розробок, які можуть суттєво посилити обороноздатність України. Грантоотримувачі відбиратимуться спеціальною комісією, до складу якої входять військові експерти. Програма орієнтована на три ключові напрямки: розробка та вдосконалення програмного забезпечення, другий – це виготовлення спорядження і спецобладнання, а також розробка електронних компонентів, електронних приладів та інших механізмів, необхідних для покращення ефективності і виконання бойових завдань. Фінансування надається у вигляді безповоротних грантів. На програмне забезпечення до 500 тисяч гривень з авансом 30% та 70% після реалізації проєкту. Спорядження, засоби індивідуального захисту, інші предмети речового майна військовослужбовців, а також засоби спеціального обладнання для оборони до 500 тисяч гривень з авансом 50% та після реалізації проєкту ще 50%. Електронне обладнання, саме електронні компоненти, дрони, антидрони, реби тощо до 1 мільйона гривень із фінансуванням до 70% на початковому етапі та 30% після виконання проєкту. За консультацією можете звернутися до управління економіки Хмельницької міської ради за телефоном 76 56 73. Хмельницький музей-студія фотомистецтва запрошує 15 січня до участі у міжнародному флешмобі Museum Selfie Day 2025. Для участі у флешмобі потрібно прийти до музею, зробити селфі на фоні з улюбленим експонатом та опублікувати його у Фейсбук із відповідним хештегом та тегнути Хмельницький музей-студію фотомистецтва. Для участі у флешмобі вхід вільний. Долучайтеся до акцій та ініціатив, особливо якщо вони спрямовані на допомогу Збройним силам України. Дякуємо, що були сьогодні з Першим Подільським. Долучайтесь до наших соціальних мереж, аби завжди слідкувати за подіями в Україні та світі. Мирного вечора. Бережіть себе.